Вітаю вас, як завжди, в цей час на телеканалі РТБ передача «Громадська приймальня». Нині триває четверта хвиля мобілізації, як запевняють, вона йде не просто, але за планом. Тому про хід мобілізаційного процесу будемо говорити сьогодні протягом 30 хвилин. Тож гості студії, тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайло Твердохліб. Михайло Іванович, вітаю вас.
Вітаю.
Та представник самооборони, волонтер волонтерської організації «Дар» Олександр Гребенюк. І мої вітання теж вам. Відразу зауважу нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, і тому, якщо у вас будуть запитання, будь ласка, телефонуйте за номером 23 00 16. Я повторюю, 23 00 16. Михайло Івановичу, як складно проходить мобілізація, власне, на Рівненщині? Чи немає, власне, суттєвих зривів? І взагалі, як ви оцінюєте перший етап мобілізаційного процесу, мобілізаційного ходу?
Хочу сказати вам і всім телеглядачам в першу чергу свої слова подяки. Подяки тим сім'ям, які відпустили своїх синів, своїх рідних в Збройні Сили України під час цієї мобілізації. Подяку органам влади, сільським головам, міським головам, районним державним адміністраціям, обласній. Завдяки тісній співпраці з ними ми всі разом з нашими громадянами виконуємо планове завдання по проведенню мобілізації. Визначено нам планове завдання біля 1000 чоловік. 15 числа закінчується перший етап четвертої черги мобілізації. Ми в цілому призов солдатів-сержантів виконуємо майже на 100%, залишилось ще пару чоловік нам поставити. На превеликий жаль, ми не виконали планове завдання по офіцерах. Я трошечки здивований як офіцер, як військовослужбовець, але 16 чоловік ми не змогли призвати лікарів-спеціалістів до лав Збройних сил для підготовки, перепідготовки, надання допомоги тим підрозділам, які будуть приймати участь в антитерористичній операції, чи будуть міняти ті підрозділи, які зараз приймають участь. В цілому, завдяки цій співпраці, ми планове завдання виконуємо. І я радий, що Рівненщина показує себе на дуже високому рівні по проведенню заходів мобілізації.
А чи відрізняється, власне, четверта хвиля мобілізації від попередніх, якщо так взяти загалом?
Загалом дуже відрізняється.
Тим, що на теперішній час під час четвертої хвилі мобілізації нам визначено завдання в кількісному показнику – це 2,5 тисячі чоловік. Це стільки військовозобов'язаних, яких ми призвали за перших три хвилі мобілізації. Тому вона важка, ця четверта хвиля, вона відповідальна, тому що головне завдання її – це призвати і підготовити військовозобов'язаних в першу чергу для заміни тих наших ровенчан, які з честю виконали завдання там на Сході.
Тобто має відбутися певна ротація, так?
Так. Завдання, визначені міністром оборони, це для ротації тих, хто призваний в березні 2014 року і кому виповнюється рік служби. І друге – це підсилення інших підрозділів та створення резерву Генерального штабу Збройних сил іншими підрозділами.
Михайло Івановичу, ну, ми сказали про кількісний склад, а про якісний склад. Як, власне, проходить відбір? Адже я знаю, що були випадки, і, власне, волонтери говорили, що ну, були люди, скажімо, які полюбляють алкоголь чи будь-що. Тобто якісний склад, теперішній якісний склад, наскільки він якісний у такому?
Ну, відверто кажучи, я як військовий сам трошечки здивований і вражений тим, що під час проведення цієї четвертої черги мобілізації першого етапу нам було повернуто майже 10 чоловік, які вживали алкоголь, які там заявили, що вони вживають алкоголь, і були повернуті з військових частин і не прийняті. То я приємно вражений і навіть здивований тим, що люди, які ми призиваємо під час четвертої хвилі мобілізації, мені так показались набагато свідоміші, набагато впевнені в собі, розуміють, для чого проводиться ця четверта хвиля мобілізації, які їм завдання будуть визначені в порівнянні з першою.
А які, власне, ставить завдання перед собою представники військкоматів?
Ну, саме перше завдання – це виконання планового завдання по тих військово-облікових спеціальностях, які нам визначені. Це саме перше завдання. Друге завдання, воно нам визначене і законодавством, і міністром оборони. Це не порушити закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, статтю 23, щоб не призвати людину військовозобов'язану, який має право на відстрочку, це раз. Друге, не призвати хворого, якщо у людини є претензії, є підтверджуючі документи, якісно його обстежити, для того, щоб ні один із військовозобов'язаних, який не придатний до військової служби, не потрапив в Збройні Сили України. Третє завдання нам визначене – перевірити всіх на перебування на обліку в диспансерах, для того, щоб людина не попала з хворобами, це гепатит і інші хвороби, перевірити всіх, кого призиваємо, через списки Міністерства внутрішніх справ, щоб людина не була засуджена за значні злочини, для того, щоб криміналітет не попадав в Збройні Сили України. Ну і також моральний стан. Тестування проводимо військовозобов'язаних перед відправкою, визначаємо, який в них сімейний стан, у разі, якщо можливо, також по-людськи надати допомогу, навіть не призивати. Є випадки, коли у військовозобов'язаного двоє дітей, а дружина в положенні, через певний період в нього наступить право на відстрочку, тому стараємося при виконанні планового завдання також допомогти людям.
Тобто і врахувати такі моменти.
І врахувати такі нюанси, щоб потім не звільняти людину, держава потратить кошти, підготує його, а в нього наступить право на звільнення.
Угу. А чи торкнеться четверта хвиля мобілізації тих, які не служили в армії?
Вона вже торкнулася тих, хто не служив в армії. Відповідно до закону, в старій редакції всі громадяни, які досягнули 25-річного віку, відповідно до статті 18, звільнялись від призову як такі, що досягли 25-річного віку, Закону України про військовий обов'язок і військову службу, і після проходження медичного огляду ставились на облік військовозобов'язаних і є на обліку військовозобов'язаних. Вони службу не проходили, але при четвертій черзі мобілізації в нас є підрозділи, де призиваються такі військовозобов'язані. Вони будуть проходити підготовку в навчальних підрозділах і відправлятися до частин. Тому люди чітко повинні розуміти, і інколи навіть телефонують і говорять, я не служив, а мене викликають у військовий комісаріат. Такі теж будуть призиватися у навчальні підрозділи.
А ось жінки військовозобов'язані, чи будуть їх призивати на службу?
Жінки призиваємо тільки в добровільному порядку, якщо вона напише заяву і відповідно до закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію статті 23 не має права на відстрочку, і відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу статті 26 немає підстав для звільнення. Я хочу чітко розуміти, що в законі є підстави, коли військовозобов'язаний призвався, він набуває статусу військовослужбовця. І там є певний перелік, коли військовослужбовець має право звільнитись. Наприклад, жінка, яка має дітей до 18 років, якщо вона військовослужбовець і не бажає брати участь в бойових діях чи в тих підрозділах, має право на звільнення. Тому тільки в добровільному порядку.
Угу. Зрозуміло. Що ж, я хотіла ще запитати військових, власне, яких спеціальностей не вистачає? От ви ж теж, я так думаю, спостерігаєте, ведете якусь певну картотеку.
Так, Генеральний штаб нам визначає завдання, ми відпрацьовуємо відповідно до його розпоряджень наряди на районні військові комісаріати і через державні адміністрації здійснюють призов по мобілізації через військові комісаріати. Найбільше потрібно це танкісти, Піхотинці, спецназівці, аеромобільні війська, связісти. Також зараз ми починаємо призов по мобілізації, це в прикордонні війська, в Національну гвардію. Ну, цілий ряд спеціальностей. Хочу вам також сказати, що значна кількість офіцерів призивається. Ті, хто призиваються, Міністерство оборони врахувало помилки перших трьох черг, і зараз кожен, починаючи з рядового, закінчуючи офіцером, пройде спочатку індивідуальну підготовку, 5-7 днів проходять, після цього вони проходять спеціальну підготовку до 25 днів, і після цього пройдуть бойове злагодження в підрозділах. Бойове злагодження. Тільки тоді вже вони будуть розподілені по підрозділах і відправлені або в зону антитерористичної операції, або з тим підрозділом будуть виконувати інші завдання. До речі, із всіх, хто були призвані під час першої, другої і третьої черги мобілізації, десь до 50% тільки взяли участь в антитерористичній операції. Решта виконували інші завдання.
Ну, я знаю, що частина мобілізованих знаходиться на полігоні нині, так? Олександр, напевно, буде наступне запитання до вас. Ви майже чи не щодня буваєте на полігоні. От скажіть, будь ласка, давайте ми торкнемося питання забезпечення мобілізованих, так?
Двічі на день.
Ну, от ваша така загальна думка, скажімо. Власне, відколи ви почали займатися волонтерством?
Ну, волонтерством я почав займатися з перших днів, як тільки появилась необхідність. <clears throat> Коли наші хлопці почали їхати, почали звертатися, що там тому те одне треба, тому інше. Почав спочатку сам. Я вже казав, що першого бійця я одіяв сам за 12 тисяч гривень. От поняв, що це трошки не дешеве захоплення. Тоді почав шукати групу людей, однодумців, з якими можна було займатися. Так я попав в самооборону, а потім уже в ДАР. Ось. <clears throat> По полігону можу сказати наступне.
Яка нині ситуація там?
По якості мобілізації, Михайло Іванович сказав, да, я можу, от, якраз як призивали двох наших волонтерів, колег, ми були біля військкомату. Приїхали автобуси з інших областей, вийшли нормальні мобілізовані, все. Приїхали наші дубровицькі автобуси.
Дубровицький, так?
Да, ну це весь цвіт нації. От. І випадали, і лейтенанти там не могли з ними. Ну, це, скажімо так, от. По забезпеченню вже позитив те, що забезпечені формою, забезпечені якісними іноземними берцями, забезпечені речовими мішками не українського виробництва. Форма, запитань багато, вона горить, вона плавиться, але вона є, вона тепла, вона більш-менш функціональна. В плані забезпечення полігону, скажімо, помитись особливо нема можливості.
Випрати форму нема можливості, запасної форми немає. Видається два матраса на три бійці. Спальні мішки будуть видаватися, коли їх привезуть всі, і будуть видаватися тим, хто не отримав матраси. Буржуйки старі, гнилі, димлять. В плані харчування все нормально. Там намагаємося якось там, от кожен раз є якісь замовлення. Ну, то, я казав, я буваю двічі на день на полігоні. От, кожен раз везеш якісь замовлення, там, чи запчастини, чи бензопили, чи бензин на ті бензопили. Постійно намагаємося закинути якихось смаколиків, от, щоб хлопцям було не так. Ну, знову ж таки, <clears throat> тільки що перед входом в кіностудію на телекомпанію дзвонив чоловік з полігону, то каже, що Сашко, дякуємо, ти привіз печеньки, не знали, що з ними робити. Сьогодні вигнали на полігон, хоч було чим пообідати. Вот. В плані якісного навчання на полігоні, да, я кажу, я на полігоні перший раз був, коли була там 51-ша бригада, вот, то не було навчання взагалі.
Я змушена перервати нашу розмову. 23 00 16 – це телефон нашої прямої лінії, і в нас є телефонний дзвінок. Будь ласка, доброго вечора. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Задавайте запитання, будь ласка.
Алло, добрий вечір. Я хотів би задати таке питання. От якщо я раніше перебував в зоні АТО, я є учасником бойових дій, чи коли я звільнуся з органів, наприклад, внутрішніх справ, СБУ, військовим, мене далі будуть призивати чи ні?
Дякуємо. Запитання зрозуміли?
Ну, не зовсім, але відповім. Якщо ви проходите службу і звільнитеся, то на цей період, якщо буде діяти ще, проходити мобілізація, заходи мобілізації будуть проводитись і буде визначено і співпаде ваша військово-облікова спеціальність, то може так само статися, що будете призвані по мобілізації. Все, це треба персонально з кожним розбиратися, який стан здоров'я ще у вас буде. Може, ви пройдете медичний огляд і стан здоров'я не дозволить вас призивати. По-різному, це треба конкретно підійти в той момент, коли вирішується питання призову. По медицині розбираються лікарі-спеціалісти, які призначаються районними державними адміністраціями і міськими радами, а по законодавчій базі відповідає військовий комісар особисто і роз'ясняє людям також особисто. На цей момент, коли будете звільнені, тоді будемо вирішувати це питання.
Дякую. У нас ще є один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Задавайте, будь ласка, ваше запитання.
Я вибачаю, це знову я і таке питання. У мене СО1.
Ну, це раніше було СО1, ступінь обмеження. Зараз, ще раз говорю, на момент сама мобілізація, згідно указу президента, буде проходити 210 днів. Якщо ви з органів звільнитесь і пройдете медичний огляд, і не буде інших підстав, згідно 23 статті на звільнення ваше, будемо призивати, якщо ваша військово-облікова спеціальність підпаде під ту директиву, яка надійде на момент призову. Ну, тут багато нюансів. Це треба прийти в військкомат, я вам чітко все роз'ясню. Розберуся, це треба з вами порозмовляти, все вияснити, які у вас обставини, яка у вас військово-облікова спеціальність і чи зможемо ми вас призивати, чи ні.
Михайло Івановичу, ну, оскільки був телефонний дзвінок, чоловік сказав, що він учасник АТО, я хотіла би запитати, от, власне, як часто до вас звертаються ті, які вже повернулися, скажімо, з АТО, в плані складання певних документів чи підтвердження, власне, того, що вони там були, і підтвердження, що він є учасником АТО?
Ну, враховуючи те, що пільги за комунальні послуги надаються учасникам бойових дій після того, коли вони вже оформили статус учасника бойових дій, постановою Кабінету міністрів чітко визначено, для того, щоб час не втрачати, коли підрозділ виходить на доукомплектування, на відпочинок після виконання бойового завдання, всі військовослужбовці, які приймали участь в антитерористичній операції, подають рапорт на ім'я командира, до рапорта додають довідку, що вони брали участь в антитерористичній операції, наказ про введення підрозділу і його в зону АТО, і наказ про вивід. Ну, там ще є ряд інших документів, які в них є, посвідчення про відрядження, там інші документи. І командир частини зобов'язаний згідно постанови Кабінету міністрів, там 413 вроді по оформленню статусу учасника бойових дій, направити документи на міжвідомчу комісію, розглядає міжвідомча комісія і видає їм статус учасника бойових дій. Ті, хто не зміг оформити ці документи, або повернувся з полону, або був звільнений по стану здоров'я, при постановці на військовий облік ми оформляємо йому статус учасника бойових дій. В військкоматах цей процес налагоджений, кожного, хто стають на облік, відправляємо до працівника. У нас є працівники, які цим займаються. Додатково, згідно директиви начальника Генерального штабу, вона вчора надійшла, в військкомати вводяться психологи, в військкомати вводяться юристи для того, щоб роз'ясняти людям всю законодавчу базу. Психологи вводяться з ціллю це тестування тих, хто ми призиваємо, перше. І друге, відповідно до всіх керівних документів, до наказів міністра оборони, хлопці, які будуть звільнятися з служби під час демобілізації, <clears throat> будуть Проходити, якщо можна так сказати, через наших психологів. Проводиться робота для того, щоб у разі потреби ми змогли направити їх в лікувальні заклади, в санаторії, в інші місця, для того, щоб хлопець пролікувався безоплатно, військовослужбовець чи військовозобов'язаний, який звільнився, і ми могли йому надати допомогу. До речі, вже багато дуже лікувальних закладів, санаторіїв звернулися до Міністерства оборони, визначається певний перелік, починаючи навіть нашого госпіталя в Клевані. Ми будемо їх безоплатно лікуватись. До нас надходять і волонтери, до нас надходять і інші організації, і навіть спілка інвалідів, інші надходять і пропонують ці лікувальні заклади, куди ми могли б відправити хлопців для того, щоб вони підлікувалися.
Ну, я думаю, що, напевно, психолог потрібен не лише після того, коли повертаються хлопці звідти, а можливо, ще й до того, коли вони мають їхати, скажімо, на передову.
Так.
Давайте торкнемося все-таки питання забезпечення мобілізації. Ви зупинилися трішки, так, Олександре, власне, про навчання ми говорили, що навчання триває на полігоні. Тобто ви маєте якусь певну інформацію, так, власне,
Ну, да, ну, навчання на полігоні, <clears throat> воно вже є.
свіжу,
Його раніше не було взагалі.
налагоджене. Угу.
Да, тобто хлопці отримують знання, які їм по-любому допоможуть в бойових діях. І наскільки я знаю, по-моєму, якщо неправильно Михайло Іванович поправить, такого поняття, як строєва підготовка, в них не буде на полігоні.
Мабуть, ні, недоцільно.
<clears throat> Да, в них основні напрямки – це робота на блокпостах. Сам був свідком, вже бачив, як... Ну, тобто були офіцери, наскільки я зрозумів, вони з зони АТО, вони показували, як формувати блокпост, як виставляти людей на блокпосту, як правильно перевіряти блокпост, як правильно допускати машини. Це бачив особисто, не міг виїхати, тому що це робили за межами полігона. Хлопці працювали блокпост, а ми виїхати з полігону не могли, годину стояли, дивилися. <clears throat> Дуже, дуже мене порадувало то, що основна маса офіцерів все-таки жорстко веде політику боротьби з пияцтвом. Щодня на полігоні 3-4 випадки епілептичних нападів через те, що люди не можуть пити. Люди, які довгий час вживали алкоголь, коли зараз виводять з цього стану, у них починаються всякі там по здоров'ю нюанси.
Ну, от такі випадки, вони оце тільки трапилися під час четвертої хвилі мобілізації? Чи раніше вони теж були такі, ну, скажімо, поодинокі?
Раніше таких випадків не було, тому що Олександрія не встигала самогон гнати. В них була постійно налажена, люди приносили, продавали прямо на місце. Зараз ведеться робота по селах. Самооборона з понеділка збирається проїхати всі навколишні села, переговорити з самими ярими виробниками даного там напою, скажімо так.
Продукту.
Да. В плані того, щоб забезпечити якось там не попадання його на полігон. Тому що запаси, які були привезені, вони вже знищені. Вот. Тому зараз народ шукає. Наскільки я знаю, медична рота зараз вже, крім того, що вони там проходять навчання в плані бойових дій, в плані там вже отримали зброю, багато з медиків, які попали в цьому році на мобілізацію, в тому числі і наш колега, вони ніколи не служили. Наш Юра Поліщук, який він займався, керував напрямком медицини у волонтерів, він займався тактичною медициною, проводив дуже багато тренінгів з усіма охочими, були там до 3-4 тренінгів на день. Вот. І зараз він пішов, зараз знаходиться у нас на полігоні. Яка, що от вони вже влаштовують там особисті чергування для того, щоб не було нюансів в плані, тому що, скажімо, ці напади, вони до смертельних випадків можуть приводити. Це не є щось дуже добре.
Ну, це не так просто, власне, і тут дисципліна також має бути, тому що має бути.
Да. То, що прийшов народ, абсолютно, да, різношерстний, основна маса — це все-таки село, це люди, які, в принципі, не готові комусь там підчинятися, виконувати якісь накази.
Не підготовлений і зовсім з іншими.
От вони, ну, і зараз, от, розумієте, я коли попав перший раз на полігон, поговорив з офіцером, я дуже згадав першу вчительку мого старшого сина. І коли ми там прийшли на перші батьківські збори, там розпитуємо, там, як же ж вони там, от, а як там клас? Вона каже, який клас? Моя задача з них поки що зробити клас.
А потім...
Так само зараз у офіцерів. Їхня задача в перших 2 тижні зробити оці, скажімо, роти, взводи, от, розмежувати чітку, знову ж таки.
Саш, я перепрошую, у нас є знову ж таки один телефонний дзвіночок.
Да.
Вечір добрий, ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене таке питання до Михайла Твердохліба. У мене питання по хлопцям, які вже прослужили і прислужили свій термін, які служать вже більше там півтора року. Їхнє забезпечення, я так зрозумів, дуже наразі погане, вони не вдіті, їх тільки кормлять на полігоні. Хотів би почути від вас коментар з цього приводу.
Це, до речі, хлопець, який прослужив більше ніж 1,5 року.
Дякую.
От. Так от він виглядав, коли ми перший раз побачили.
Це строкова служба мається на увазі.
Да,
Це по завершенню строкової служби, так?
це хлопець, який прослужив вже більше 1,5 року, відповідно до чинного законодавства, форма йому не положена. От, якісь там додаткові ці йому не положені. На полігоні отримають, він службу несе. Забезпечити його так само, як і там, ну, багато є нюансів, до чого держава наша виявилася абсолютно не готова. От, і ці зміни, вони йдуть дуже повільно. Вони, може, і будуть, але
Ну, будемо сподіватися, Михайло Івановичу, ви зможете дати відповідь нашому глядачу?
Єдине, я можу дати відповідь, що указ президента про проведення четвертої черги вийшов мобілізації, там же є пункт демобілізації. Ці хлопці будуть звільнені. Те, що наша держава дійсно дуже повільно реагує на всі зміни і проводяться зміни, ну, думаю, треба нам...
Ну, а коли будуть звільнені? Коли?
В березні місяці починається перший етап демобілізації.
В березні місяці.
Я думаю, що вони в першу чергу будуть звільнені, ці хлопці. В першу чергу.
Питання ухиляння від мобілізації. Наскільки, власне, є такі теж випадки в нашій області, якщо вони є? І яка нині відповідальність, тому що, здається, ухилення від мобілізації буде каратися позбавлення волі до 5 років. Власне, відповідний доопрацьований закон сьогодні ухвалила Верховна Рада. Це остання інформація. Михайло Івановичу, ухиляння
Є випадки у Рокитнівському районі передані документи, на північ більшість таких випадків ті, хто завершили медичний огляд і визнані придатними до військової служби, не з'являються у військові комісаріати. Якщо людина придатна, визнана військово-лікарською комісією і отримала повістку на відправку і не з'являється, відповідно до статті 335, 336, там, 335 наступає кримінальна відповідальність. Такі випадки, можна сказати, не масові. Чому? Навіть якщо людина отримала повістку і не з'явилась перший раз, то я особисто визначаю завдання військовим комісарам. Це погоджено з головою обласної державної адміністрації, з органами влади, що, мабуть, краще перший раз відвідати цю людину і розібратися, чому він не з'явився. Тому ми свою роботу в першу чергу націлюємо ще раз відвідати, ще раз його оповістити, ще раз з ним розібратися в причині, ще раз поговорити з людиною. І є випадки, що люди розуміють і дійсно йдуть служити по мобілізації. Але є такі, що вибирають шлях кримінальної відповідальності. Ну, ми передали в одному районі 9 справ, в іншому щось до 5. Я не хочу навіть озвучувати ті факти. Більшість ухилення – це скористання використовування військовозобов'язаними норм закону, недосконалих норм закону. Там чітко написано, що ми маємо вручити людині повістку. Але згідно законодавства у нас немає можливості, ми не маємо права переступити їхні на територію, поріг.
навіть на територію, правда?
І тому люди закривають двері, хто не бажає захищати державу, дехто виїжджає за межі держави. Але я радий, що ровенчани зрозуміли, для чого ми проводимо цю мобілізацію. Ровенчани знають, що наші рідні, близькі брати виконали свій обов'язок, і ми це планове завдання виконуємо завдяки цим людям, завдяки всім нам.
Михайло Іванович, а так коротко, не думаєте перейняти досвід львівської міліції, коли вони разом з представниками військкоматів, ну, виловлюють, скажімо так, водіїв і вручають їм повістки?
Ні, слава Богу, ми виконуємо планові завдання і не будемо цього робити. Ну, мусять військові комісари різні придумувати методи вручення повісток, їх життя заставляє. Ну, до речі, навіть це йому допомогло. Відкрию вам таку невеличку службову таємницю, що він майже в 3 рази збільшив оповіщення військовозобов'язаних і теж вже досягає певного результату по виконанню планового завдання. Це йому теж допомогло.
На сам кінець звертаюсь до вас як до мужчин, як, ну, напевно, ну, насамперед мужчин, так от, якою, на вашу думку, має бути мотивація, щоб чоловіки були готові до проходження, власне, строкової служби, щоб були готові, власне, до захисту своєї держави? Якою має бути мотивація? Дуже коротко, бо у нас час закінчується, так.
Дуже коротко. Кожен з них повинен бути впевнений, що, не дай Боже, з ним щось станеться, держава не залишить його сім'ю, його дітей і зробить все, щоб та сім'я, ну, не відчувала ніякого утиску після цього, як вона втратить годувальника. Це не тільки гроші, це дуже великі мають бути пільги для цієї сім'ї, і наше відношення інше до них має бути. І тоді вони підуть служити і захищати цю державу.
Олександре, теж дуже коротко.
Кожен чоловік повинен розуміти, що та земля, де закопана його пуповина, це захист цієї землі, це не є обов'язок, це честь. От, і всі повинні одним строєм стати і захищати цю землю від будь-якого загарбника, в тому числі від нашого уряду, в тому числі від недолугих політиків, ну і в першу чергу від ворогів агресора.
Агресор.
Агресора, зовнішніх ворогів. Я дуже вам дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нас у студію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в ефірі були тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Рівненського обласного військового комісаріату Михайло Іванович Твердохліб та представник самооборони, волонтер волонтерської організації «Дар» Олександр Гребенюк. Бережіть себе та Україну. До побачення.
Бачу.